А зараз у нашому ефірі рубрика, яка спочатку лякає, а потім заспокоює. Лякає тим, як багато в тілі людини може хворіти, а заспокоює тим, що вчасно зроблена діагностика, лікування і взагалі профілактика можуть допомогти майже завжди.
За оцінками, гіпертонією страждають більше ніж мільярд триста дорослих людей віці від тридцяти років у всьому світі, більшість з яких проживають у країнах з низьким або середнім рівнем доходу. Згідно з оцінками, сорок шість відсотків дорослих із гіпертонією не підозрюють про наявність у себе цього захворювання. Діагностикою та лікуванням охоплено менше половини дорослих пацієнтів із гіпертонією.
Гіпертонія – одна з провідних причин смертності у всьому світі. Скорочення поширеності гіпертонії на тридцять три відсотки у період з дві тисячі десятого по дві тисячі тридцятий роки входить до глобальних цілей у галузі боротьби з неінфекційними захворюваннями.
Отже, друзі, як запобігти ризикам, як лікуватися? Просто зараз ми запитаємо у професіонала Лілія Руденко, сімейна лікарка медичного центру «Стардоктор», сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Надзвичайно раді бачити.
Дякую.
Давайте, перед тим, як перейдемо вже безпосередньо до ваших порад, розпочнемо із таких базових загальних питань. Отже, що означають ось ці числа, коли ви, ми вимірюємо тиск?
Перша цифра – це систолічний артеріальний тиск, а друга цифра – це діастолічний артеріальний тиск. Цифра між ними, яку ми можемо виміряти, це пульсовий тиск. Вони показують, який тиск кров'яно-, крові в наших артеріях.
Отже, які цифри мають бути в ідеалі і в якому віці?
В ідеалі вони повинні бути від ста двадцяти до ста тридцяти по систолічному тиску і від вісімдесяти до дев'яноста по діастолічному тиску. Все, що вище ста сорока, ми вважаємо вже артеріальною гіпертензією. А від ста тридцяти до ста сорока це типа, підвищений кров'яний тиск, але ще не вважається артеріальною гіпертензією.
Пані Лілія, скажіть, будь ласка, а які основні причини виникнення якраз гіпертальної, артеріальної гіпертензії? Чому люди починають страждати від цього?
В патофізіології задіяна ренін-ангіотензин-альдостеронова система, тобто там і гормональні, і ферментативні певні процеси порушуються, якщо ми кажемо про есенціальну артеріальну гіпертензію. Якщо ми кажемо про вторинні форми, тобто коли є вже первинне захворювання, а артеріальна гіпертензія є як ускладнення, то ми виділяємо хвороби нирок і також певну ланку займає ендокринна патологія, наприклад, хвороба Грейвса – це гіпертиреоз, або гіперальдостеронізм, або феохромоцитома, або таке рідкісне захворювання, як акромегалія.
А розкажіть більше про це рідкісне захворювання, що це?
Акре-, акромегалія – це захворювання, при якому у гіпофізі, це частинка нашого головного мозку, формується аденома. І ця аденома е, виділяє багато соматотропного гормону. Е, він у нас є і в дорослому віці, але е, в маленьких кількостях, е, тому що в нас вже закриті зони росту. Е, коли підвищується цей гормон, то починає дуже сильно е, рости ем, лицьовий скелет. Збільшується язик, збільшується підборіддя, ніс, надбрівні дуги. І, звісно, що це призводить до певних метаболічних змін в організмі. Підвищується кров'яний тиск, і там така дуже резистентна артеріальна гіпертензія при цьому, і також може навіть з'явитись цукровий діабет.
Скажіть, будь ласка, з якого віку ви починаєте вже спостерігати безпосередньо артеріальну гіпертензію, чи виникають ось такі недуги у дітей?
Ну, у дітей, слава Богу, це рідка патологія, але у дорослих вже з тридцяти років реально є випадки.
А які симптоми, скажіть, будь ласка, на що треба звернути увагу, щоб, е, знаєте, так, забити тривогу, піти до лікаря і зробити собі обстеження, і, зокрема, яке саме обстеження, як воно проводиться?
Дуже погане самопочуття загальне, постійна слабкість, головний, головний біль, запаморочення, іноді навіть втрати свідомості. Якщо ми кажемо про гіпертонічний криз, то він може бути ускладнений нудотою, блювотою і інсультами, інфарктами.
Тобто це найстрашніші наслідки, якщо не лікувати, це інфаркт та інсульт.
Так. Так.
Який вік інфаркту, інсульту, чи молодший він?
На жаль, так. Інфаркти помолодшали. Зазвичай частіше, на жаль, хворіють чоловіки, тому що вони не ведуть здоровий спосіб життя, частіше палять і вживають алкоголь. І інфаркт може спостерігатись навіть уже в сорок років. Наймолодший в мене був пацієнт сорок два роки, чоловік.
Скажіть, будь ласка, які методи лікування наразі існують? Це медикаменти, чи, можливо, є якісь поради без медикаментозного лікування? Як все відбувається у практиці?
Обов'язково потрібно дотримуватись здорового способу життя, це харчування з обмеженням насичених жирів, а також солі. Повинна бути обов'язково фізична активність у людини, тому що це тренує нашу серцево-судинну систему. Також ми вживаємо, звісно, ліки. На першому плані зараз інгібітори А П Ф, а також блокатори рецепторів ангіотензину два в зв'язці з діуретиками.
Скажіть, будь ласка, це можна взагалі вилікувати? Чи, чи, чи це таке хронічне захворювання, за яким постійно треба слідкувати, приймати ліки? Чи можна прийти до лікаря, скористатися вашими порадами, перестати вживати сіль, там, пропити препарати і вже жити своїм старим життям? Чи так не буває?
Ні, на жаль, якщо вже з'явилася артеріальна гіпертензія, це хронічне захворювання, ми повинні вживати ліки щодня. Але, в принципі, наразі терапія сучасна дозволяє людині вести повноцінну, повноцінне життя і займатися спортом, але потрібно все одно слідкувати за цифрами артеріального тиску.
Пані Лілія, давайте наприкінці ми тезисно ще раз для наших телеглядачів дамо основні поради, що робити, аби знизити ризик ось цих страшних наслідків артеріальної гіпертензії.
Ну, перш за все, це здоровий спосіб життя, нормальне харчування, фізична активність, налагодити режим сну, а також вживати вітаміни і обов'язково щороку робити чекап свого організму.
Ми дуже вам дякуємо. Надзвичайно цікаво було з вами поспілкуватися. Раді були вас бачити. Запрошуємо вас ще. Лілія Руденко, сімейна лікарка медичного центру «Стар-доктор», була із нами. І говорили сьогодні, друзі, про артеріальну гіпертензію.